Друзі, всім привіт! Я би хотів сьогодні поговорити щодо петиції, яка оприлюднена на сайті Президента України. Петиція про підвищення заробітної платні державних виконавців. Я би хотів звернути вашу увагу на цю петицію і прохання: дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, як мене видно, як чути. Поставте плюсик, якщо мене добре видно і чути. І хочу поговорити про петицію на сайті Президента України. Вчора для себе просто з'ясував, яку ж зарплатню отримали державні виконавці за два останні місяці. Мені сказали, що це близько п'яти тисяч гривень за два останні місяці. З одного боку, можна сказати, що зараз війна і якби зарплати у всіх невеликі, всі мають перебитися. З одного боку, це правильно. Але якщо подивитися на другий бік цього питання, то хто такі державні виконавці і для чого взагалі вони потрібні? Всі ми знаємо, всі би ми хотіли жити, і я би хотів жити в країні, яка захищає закони і в якій виконуються судові рішення. Так от, друзі, в нашій країні наразі ситуація така, що мало отримати судове рішення, просудитися п'ять-сім років. Це рішення треба ще й реалізувати. Тобто ми перше, що маємо зробити, коли наші права, закони, законні інтереси порушуються, захистити його в суді. А друге, дуже часто це рішення, маючи на руках, ми просто не можемо його реалізувати. Ми просто повісили його собі на стіну або повісили собі його в інший, інше приміщення, бо більше е, іншого, е, іншої користі з цього судового рішення немає. Воно просто не виконується. У нас є рішення, там написано, от була у мене справа, коли шість судових, шість років, шість років е, хлопчина е, намагався отримати громадянство, маючи два судових рішення. Шість років він е, ходив і добивався правди. Я йому в цьому так само допомагав. Тому е, питання якраз реалізації цього рішення – це питання державних виконавців і питання приватних виконавців. Так от, друзі, виявляється, що у досить важливої професії, яка, по-перше, по-перше, це державні виконавці, е, має великі ризики, тому що з другого боку стоїть сторона, яка не хоче цього, часто це великі суми, якісь інші речі, це ризики. А друга сторона медалі – це вартість, ну, оплата за цю роботу. Для чого мені ризикувати, А якщо е, мені платять за це п'ять тисяч гривень. Тому виявляється, що ця надзвичайно важлива професія в Україні фінансується по залишковому принципу. В той час, як у народних депутатів по захмарні зарплати, у суддів так само є досить велике забезпечення, питання реалізації судового рішення виконавців п'ять тисяч гривень. Це як в тому анекдоті, коли прийняли на роботу тоді ще гаїшника, і він перший місяць не приходить за заробітною платнею, другий місяць не приходить за заробітною платнею, третій місяць не приходить за заробітною платнею. Шеф уже не витримав і говорить: слухай, а чого ти не ходиш за заробітною платнею? А він каже: о, тут іще й зарплату платять. Я думав, отримав пістолет і крутись як можеш. Отак і тут, розумієте? Е, система створена така, що вона сприяє максимальної корупції і небажання працювати в цій сфері. Тому я все-таки е, би хотів е, звернути вашу увагу, що є така петиція, і вона є досить важливою, тому що дуже часто, дуже часто у мене особисто купа є судових рішень, купа судових рішень, які просто не виконуються. І зрозуміло, і що ти скажеш е, цій людині, яка говорить: слухай, та в мене зарплата п'ять тисяч, і сюди ніхто не хоче йти. Я е, керівнику там скаржусь, наприклад, він каже, та я радію, що хоча, хоча б так, хоча б ці хлопці тут працюють, бо сюди ніхто не хоче йти працювати. Розумієте, ми маємо рішення судів різні, і ми не можемо їх виконати. Ми цю петицію по державним виконавцям, прохання її підтримати і зробити максимальний репост цього стріму, тому що немає правової держави там, де рішення суду не виконується. Не виконується. Тому, якщо все-таки зарплати будуть достойні, то ці люди, які там працюють, будуть турбуватися за своє працевлаштування і будуть працювати на більшу кількість процентів, ніж тепер. Прошу підтримати цю петицію, зробити максимальний репост цього відео. Я всім вдячний за увагу і до найближчих ефірів.